Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Family Club.
І ми починаємо серію відео про нашу подорож в Карпати. В цьому році ми не самі, а великою компанією з нашими друзями.
Привіт!
У нас зупинка на перекус обід за містом Умань. І далі ми сьогодні їдемо до Летичів, там будемо ночувати.
Ми купили м'ячик на заправці.
Едем, чи що там?
Їдем, їдем.
Так газуй, що то вообще.
Зразу. Опа.
Як користуватися санвузлом на природі?
Неправильно говоришь, ямкой.
Да. От, то есть вона же ямка.
Санузел дома у нас.
Поруч з ямкою є кучка землі. Коли людина заходить, вона повинна звернути увагу на те, що в приміщенні в кармашку присутній гігієнічний набор. Бу- Туалетна бумага суха і волога. Вона екологічна, після потрапляння в землю вона розкладається. Коли людина зробила всі свої справи і довольна, щаслива, не поспішає на вихід. Все те, що вона там красиво зробила, беремо савочок, який заздалегідь там приготовлений. Цим савочком присипаємо для того, щоб той, хто прийде, зміг створити свою картину. Після того, як все лагерь з- е, зібраний, вся ця ямка рівняється, зверху е, висаджується нова травка, е, всі щасливі.
Так, ми вже на березі Південного Бугу,
Вже спіймали одну.
в місті Летичів. У нас тут рибалка, там якісь ще діла. Табір вже розбили, намети стоять, вже комарі трохи тут. І тут у нас рибалка. І захід сонця спостерігаємо.
Инстинкт или что там, он понимает, а ну, не, ку- не кушает.
Там Мурчик переборщили. Ми вже табір наш склали, десята година, як і планували. Будемо зараз виїжджати в сторону Карпат, в Ворохту. Буде по дорозі ще у нас цікаве місце, яке ми дуже давно вже хотіли попасти. Все ніяк, щось не виходило. Сьогодні, сподіваюсь, ми туди потрапимо. І вже будемо В Карпатах. А завтра починається наш похід. Місце, де ми стояли, дуже класне. Нам так сподобалось тут таке місце. Тут багато було людей, рибаків, але все одно воно так на, на березі багато місць, де можна стати. Це місто Летичів. Тут Південний Буг такий широкий і є на Google Maps мітка називається Березова роща. Якщо потрібно, можна знайти дуже легко, заїхати сюди. Ну, дуже класне місце. Тут і рибалка, і такі класні для наметів стоянки. Ну, класно, нам сподобалось.
Приїхала локація така Іспаські Мальдіви. Людей багатенько. Зараз подивимося.
Що не зробиш заради контента, да?
Не спіши, не спіши, ні, на.
Медленно.
<laughs>
Каже, не спіши.
Ну, відео буде погано, зря буде все. Вон купаються пляжники.
Ось ще річка, можна було покупатися в Черемошу.
Зараз під'їхала на Кривопільському перевалі, рекреаційна зона, де ми тут ночували з друзями з нашими. Тут побудували таку цю ділянку за забором. Тут, ну, я так розумію, що платний вхід. Ну, повністю переробили цю зону. Така більш сучасна, там столики. Ну, виглядає класно. Ну, ми тут не будемо, мабуть, ставати, бо у нас немає води. Тому ми поїдемо в Ворохту. А звідси завтра будемо починати наш похід. Вовремя, ладно.
Надо он.
Та ладно.
Почему ты не подходишь?